Бажаю здоров'я! Сьогодні у нас двадцять шосте січня дві тисячі двадцять четвертий рік і, як завжди, по п'ятницям у нас огляд бойових дій на Бахмутському напрямку. Е, відразу перейдемо до діла. Е, на Орехово-Василівки до Богданівки у нас змін немає, ворог там не просунувся ні на метр. Е, на самій Богданівці я вже розповідав, що ворог з північної сторони е, вирішив по флангу об-, обійти це селище. Е, трошки йому там вдалося, і він, е, з-, примкнув вже цей фланг, який він пройшов по північній стороні до самої Богданівці. І трошки вони пройшли по Богданівці. І приблизно вже сорок відсотків Богданівки вже під контролем, е, вор-, ворога. Не, не сильно вони там, е, можуть проходити, але потрошку-потрошку, але вони проходять там метр за метр, хата за хатою. Е, далі у нас, е, за Богданівкою траса від Хромового на Часів Яр. Е, ворог успіхів там не мав, він не, не пройшов там ніяк. Е, далі у нас Іванівське. Е, на Іванівське ворог теж дуже щільно пер, але пройти так і не зміг за тиждень ні на метр. Е, у нас єдине просування на цьому фронті – це між Іванівським та Кліщіївкою. Там ворог дійсно проходить приблизно десь метрів п'ятсот, він за тиждень там пройшов. Е, там лісок, і по лісу от, отак він проходить. Е, далі у нас такий плацдарм – це Курдюмівка, Андріївка та Кліщіївка сама. На Курдюмівці дуже такі сильні бої були. У нас деякий час було, що ми втратили там одну позицію, потім ми її відбили, зараз вона наша. І там ворог дуже си-, сильно насипає саме артилерії і все спробує пройти їх піхота. Дуже там стримують, це інша бригада там стоїть саме на Курдюмівці, але там все хлопці тримають, бо багато пишуть різних там експерти, там телеграм-каналів пишуть, ой, там на Богданівці прийшли, там прийшли ще на Андріївці, ще щось. Такого немає, щоб там проходили, не треба писати так, кожен день де-, десь ми можемо відкатитись, і на наступний день ми це відбиваємо. І не треба розповідати день в день, що там ми там десь ми відійшли, а потім десь ми пове-, повернулись. То, тому я і розповідаю раз на тиждень, для того, щоб вся картина вже була зрозуміла, де хто закріпився і дійсно пройшов ворог чи не пройшов. То на Курдюмівці ворог нікуди вперед не пройшов.
На Андріївці е, теж ворог не пройшов нікуди. Е, і дуже щільно саме між Кліщіївкою та Андріївкою е, ворог іде в атаку саме з застосуванням бронетехніки. Я, до речі, у телеграм-канал викладував відео ураження техніки, там був Б М П та танк, який розгатила наша артилерія, то хочу попрохати вас підписатися на телеграм-канал MotoLife точка ю а, тому що усі ураження я викладаю тільки в телеграм-каналі для того, щоб YouTube не заблокував канал. Так отож, яка ситуація була саме з цим Б М П і танком? Пішла атака. Рано вранці вони почали наступ. Спереді танк їхав, ззаді Б М П, повний ворожою піхотою. Наша артилерія почала шквальний вогонь по цій, цій двом технікам. Рядышком попав снаряд біля Б М П, він його трошки пошкодив, а танк почав маневрувати і трошки почав виїжджати не по дорозі, а виїжджати на, на поле. Там він підірвався на міні, бо там у нас все заміновано. Підірвався на міні, і в цей час піхота з Б М П почала вся вилазити і тікати у свій бік. Ну, вони втекли, ще б ми погатили артилерію, а потім уже, щоб не витрачати снаряди, просто вже в такому <laughs> спокійному варіанті наші дрони камікадзе полетіли та добили цю техніку для того, щоб вже її встановити неможливо було, чи якщо якась група прийде, щоб забрати цю техніку, вони не змогли на ній уїхати. То отак і працює наша артилерія, ми бачимо ворога і його розбиваємо. На Кліщіївці самій теж ворог дуже щільно йде, але у нього там успіха немає. Також ще хочу сказати, що дуже сильно вже працюють групи Д Р Г ворога. Були такі випадки, що вони вже заходили, ну, хочу сказати, практично вже впритул до нас. Були виявлені все, але я вам хочу сказати, що ворог, якщо не на сто відсотків, але на вісімдесят відсотків він працює це залізобетонно. Вони пруть, вони йдуть, бо я так розумію, що до виборів цього гандона Путіна вони будуть по максимуму йти, по максимуму брати, питатися усе для того, щоб показати, що вони там якась перемога чи ще щось, раді чого вони там е, взагалі воюють, і Путін міг перед виборами сказати, що я там переміг, там все там виконується. Але нічого їм не світе, бо ми дуже гарно працюємо саме на цьому напрямку і ворогу не даємо пройти, ну, як мінімум, швидко йому ніяк нахрапом не вийде взяти ніякі позиції. То ми продовжуємо боронити нашу країну і ми обов'язково переможемо. Бо українці воюють для того, щоб жити у своїх домівках, а ворог воює для того, щоб жити у домівках українців. Слава Україні! Слава З С У! А Путін – гандон!